Гусляков. Гусляков не проходить на Климанського, але Гусляков вихоплює Скупейка. Буде момент удар у ствір. Рибаков. Скупейко вже лівіше. Скупейко просувається. Сенів уже зустрів. Є удар Львінов. Климанський. Климанський між двох для Кепа. Передача не пройшла, але підхоплює удар потужно з правої. По голкіперу між цілить на тлі звітного опонента. Ерідон прямо зараз дев'ятий. 10 балів має колектив Ерідон. Стільки ж у Білюкса та Голдмайнів у таблиці ці двоє Ерідон турнірного становища Пінапер. Ерідон, нагадаю, обігрував Пінаперів із рахунком 3-1. Втрата від Аматорс від Навроцького пробиває ще головою встигає до... Головатюк на виході, Скупейко. 5-1 за Аматорс. Ну а зараз якось, ну, друзі, Климанський. І Пручинський. Пручинський виходить на Утенко. Виправлявся, звісно, тим минулим сейвом за своє невдале введення у гру голкіпер номінальних господарів. Ще одна помарка вже від Гори. Скупейко в центрі поверта для номінальних гостей. Владислав якось виринає за спини Тельвіновий Толстенко. Якось. Навроцький. Скупейко і м'яч іде у дальній кут низом. 1-0. Legendary Amateurs веде на 26-й хвилині. П'ятим польовим уже до цієї атаки. Климанський. Климанський перевів м'яча, той дійшов до Сенєва. Михайло займає центр, грає до штрафної площі. Центром і добивання вже.
Третій фол по перерві. Зафіксовано у бік воріт Legendary Amateurs. Миті апеляції та емоцій. Удар небезпечно зараз. Так, друзі, продовжується гра після цього тайм-ауту. Ерідон з п'ятим видає блискавичну атаку команди Олексія Ні, ось вихоплює опонент. Був це Михайло Сенів. Він прорухався центром. Віддав до штрафної площі, далі вже на третього. І капітан забиває Олексій Пручинський. 1-1. І вже з нічиєю ми входимо у заключну хвилину. Чисто часу Ерідон. Ерідон 2-1. Михайло Сенів, друзі. Прямо зараз п'ятий. Але це тільки у режимі live. І більше матчів Ерідон провів. Плюс і сусіди по таблиці виступатимуть ще звітного ігрового тижня. Вони ще йдуть до чужих воріт. Удар від Пручинського у ближній. Забирає Михайло Головатюк. 14 секунд. Скупейко. Можливо.